Сергій Мельничук, група "Воля народу". Група "Воля народу" буде обов'язково підтримувати даний законопроект. Але хочу сказати одне. Взяти тільки один підрозділ, в якому я воював, у нас як мінімум три особи, які іноземці, які заслужили також високі звання по захисту територіальної цілісності України, але вони зараз даже не можуть добитися того, щоб стати громадянами України. І це наша біда. Є, наприклад, герой, який в батальйоні "Донбас" був, який загинув, він був і зараз похований тут, недалеко від нас. Я був на його похованні. І ці люди не відзначені, тому обов'язково ті герої, які захищали Україну, які будуть захищати, потрібно відзначати самими найвищими державними нагородами. Слава Україні!